Друзі, привіт! Знімаю відео рано вранці, чотири години ранку. Вечором знайшов в інтернеті, подивився, що з'явилася нова редакція наказу про нерестову заборону по Полтавській області від Полтавського рибоохоронного патруля. Є суттєві зміни. Нагадаю, три дні назад в мене виходило відео про наказ, але він змінився. Змінився, на жаль, не в кращу сторону для нас, рибаків. Ну, давайте по-бистрому згадаємо те, що ось перший наказ був, ось дата реєстрації двадцять друге нуль третє двадцять четвертого року. А другий наказ, дата реєстрації, щас, так, двадцять п'ятого. Так, давайте про те, що було у першому наказі. В першому наказі там було сказано, що нерестова заборона розпочинається із восьмого квітня і по шістнадцяте червня. А другий наказ прочитаю повністю, а то мені є пишуть деякі глядачі, що, що ти не розбираєшся там в усьому, а коментуєш, мов. А мені не треба нічого розбиратися. Я ось читаю те, що написано, і все. Просто довожу до, до вашого відома. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. Кому не цікаво, не дивіться. Я нічого не видумую, а просто ось прочитаю, що написано. Ось о. Це учора він з'явився. Так, читаю. Державне агентство України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм. Наказ про внесення змін до наказу від двадцять другого нуль третього двадцять четвертого року номер триста двадцять дев'ять. Це вже другий наказ про внесення змін до того першого наказу. Так, про перенесення сроків заборони на добування, вилов водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах, їх частинах на період нересту та затвердження переліку меж нерестових ділянок в районах діяльності контролю Полтавського рибоохоронного патруля. Ну, ось так. Ну, далі тут з метою забезпечення належного контролю за станом нересту водних біоресурсів і так далі, і так далі. Як би це не цікаво. Цікаво ось далі.
Він точно такий, як був у попередньому році. А у попередньому році річка Сула була визнана нерестовищем. Пункт перший наказу Полтавського рибохоронного патруля від двадцять другого нуль третього двадцять четвертого про перенесення сроків заборони на добування вилов водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах на період нересту та затвердження переліку меж нерестових ділянок в районах діяльності Полтавського рибоохоронного патруля у двадцять четвертому році. Перше. Перенести сроки заборони на добування водних біоресурсів в рибогосподарських водних об'єктах на період нересту в районах діяльності контролю Полтавського рибоохоронного патруля у двадцять четвертому році, у річках, їх частинах та їх кореневих водах, руслах річок з усіма діючими рукавами, затоками, затонами з першого квітня по двадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто тепер з першого квітня по двадцяте травня це в річках, у малих. Ну, наприклад, у таких як Ворскла, Псьол, Сула, Удай, тут по двадцяте травня. В придаткових водоймах річок з першого квітня по тридцяте червня. І ось друге. Додаток до наказу доповнити розділом такого змісту. Річки, на яких любительський лов в період нересту заборонений, викласти пункт один в такій редакції. Та їх кореневих водах, в руслах з усіма діючими рукавами, затонами, тобто де в яких річках заборонено ловити рибу на період нересту. Так, додаток два. Так, я сказав, річки, на яких любительський лов риби в період нересту заборонений, пункт один. Так. Заплавні в дужках, у тому числі і в межень, межах, мабуть. Водойм річок Псьол, Ворскла в межах Полтавської області. Що тепер нас далі цікавить? Річка Сула на підконтрольній території Полтавського рибохоронного патруля за виключенням ділянок в адміністративних межах міста Лубни, міста Лохвиця та міста Заводське.
Контроль за виконанням наказу залишаю за собою. Тобто, друзі, все те саме, як у попередньому році. На Сулі в Полтавській області рибалити взагалі ніде не можна. Вона визнана нерестовищем. Можна тільки в адміністративних межах Лубни, Лохвиця і Заводське. Все. Ось так. Все так, як і в тому. Начальник Оксана Кулинич. Ось очки. Мітка часу двадцять п'яте нуль третє двадцять четвертого року. Перелік меж нерестовищ в Кам'янському водосховищі. Ну, я, друзі, не буду розказувати там он про Псьол, про Ворсклу. Внизу знову я оставлю внизу під описом ссилочку на цей наказ. Нажмете, воно синеньким буде виділено. Нажмете туди, і вам цей наказ з'явиться у вас на екрані, і ви можете його детально почитати. А кому цікаво, бо дивляться ж з різних областей, не тільки з Полтавської мене. Кому цікаво знайти наказ, можливо, ще по якійсь області і немає наказу. Тобто кожний обласний рибохоронний патруль певної області, там вони, хто раніше, хто трошки пізніше, видають цей наказ. Так що можете трошки прийдеться, може завтра з'явиться, може вже з'явилося. Ви забиваєте у гуглі Нерест дві тисячі двадцять чотири. Вам там вибиває варіанти, нажимаєте по областях, з якої ви області, нажимаєте, і вам наказ буде. І читаєте саме про свою область або про яку вас цікавить. Так, і так, перелік нерестовищ. Що визнано нерестовищем? На нерестовищах, як відомо, під час нерестової заборони вилов риби заборонений. Ні на одну удочку, ні на яку, ні на один крючок взагалі не можна ловити. Це Сулинська затока, затока Кременчуцького водосховища поблизу села Кагамлик, річки, на яких любительський лов в період нересту заборонений. Перше. Заплавні, у тому числі і в межень, і в межах водойми річок Псьол, Ворскла, в межах Полтавської області.
В общем, заплавні водойми річок Псьол, Ворскла в межах Полтавської області. Ну, заплавні водойми – це розливи. На розливах не можна цей, рибачити. Це тобто, де річка е, заплави, це що виходить за межі русла річки. Тобто ось візьміть річку літом, коли вона тече, а весною вона розходиться по канавах, там, по лугах. От там рибалити заборонено, це є заплави. Можна рибалити, якщо можна, то тільки в самому основному руслі, як би так сказати. Так, і ось забор, там, де перелік нерестовищ. Річка Сула на підконтрольній території Полтавського рибохоронного патруля за виключенням ділянок в адміністративних межах міста Лубни, міста Лохвиця та міста Заводське. От і все, що тут написано. Тобто, підіб'ємо бистро підсумки по новій редакції наказу про нерестову заборону у дві тисячі двадцять четвертому році. Я про річку Сулу, так як я живу на Сулі, біля Сули, і мене цікавить саме вона. Тобто нерест у нас на Сулі з першого квітня по двадцяте травня двадцять четвертого року. Забор... Заборонено ловити на річці Сула рибу взагалі, так як вона визнана нерестовищем. Можна ловити рибу тільки в адміністративних межах міста Лубни, місто Лохвиця, місто Заводське. Ось, друзі, так. Так що ось такі новини. Все так, як у попередньому році. На жаль. Так що довів до вашого відома. Дякую, що дивитесь. Кому сподобалось, ставимо лайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде про рибалку. Зараз, якщо встигну, якщо вийде, можливо, сьогодні зранку проскочу на рибалочку в себе вдома, спробую половити щось. Ну, а зараз швидко монтую відео і виставляю. Так що пока. Слава Україні!